Подробиці смертельної ДТП на Клима Савури. Прикордоннику, який на смерть збив пішохода, обрали запобіжний захід. Викрили службовців, що ухилялись від сплати податків. Колектив навчально-реабілітаційного центру страйкував під обласною військовою адміністрацією. В ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин п'ятниці 1 вересня. У студії працює Юрій Куцик. Мої вітання. Сумна новина надійшла з фронту в Нововолинську громаду. На Луганщині загинув 39-річний волинянин Микола Харій, житель селища Благодатне. Інформацію щодо прибуття тіла та похорону повідомлять згодом. Сумна звістка прийшла і у місто Володимир. На початку серпня за експертизою ДНК було ідентифіковано загиблого володимирчанина старшого сержанта Андрія Рудакова, якого більше року вважали безвісти зниклим. Цієї неділі, 3 вересня, нарешті герой назавжди повернеться додому. Чоловік став до лав Збройних сил України задовго до повномасштабного вторгнення Росії. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять полеглому земляку. Детективи теруправління Бюро економічної безпеки Волині викрили службових осіб однієї з автодорожніх компаній в ухиленні від сплати податків. Слідчі дії велись ще із 2021 року. Відомо, що компанія займалась постачанням гравійно-піщаних сумішей, дорожньої фарби та надавала транспортні послуги іншим компаніям, які будували та ремонтували дороги. Протягом 2021 року товариство приховувало прибутки і умисно не подавало декларації зі сплати податків. Тож бюджет недоотримав понад 20 мільйонів гривень.
У межах кримінального провадження службовій особі товариства відшкодували завдані державі збитки у повному обсязі. Водночас директору компанії повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків». Наразі кримінальне провадження скеровано до суду.
Суд повинен прийняти рішення про застосування положення частини 4 статті 212 Кримінального кодексу України. Згідно частини 4 статті 212 Кримінального кодексу, якщо особа, яка підозрюється в ухиленні від сплати податків, у повній мірі відшкодовує завдані державі збитки, поки триває розслідування, то така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Як повідомлялося, згадане товариство повністю відшкодувало збитки перед бюджетом.
У Луцьку молодики організували бізнес на вимаганні грошей. Обласна поліція повідомляє про затримання ділків, які шантажували людей. Правоохоронці зазначають, що молодики вимагали у громадян гроші за нерозголошення конфіденційної інформації. За мовчання ділки просили від 8 до 10 тисяч гривень. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому. Йдеться про трьох молодих хлопців. Усі затримані – жителі Луцька. Двом із них по 23 роки, ще одному – 20 років.
Як діяли підозрювані? Вони організували бізнес на вимаганні грошей у громадян за нерозголошення конфіденційної інформації. Учасники групи реєструвалися в соціальних мережах під вигаданими іменами та збирали відомості про особисте життя тих чи інших громадян. Згодом їм пропонували зустріч, під час якої дізнавались справжні анкетні дані потерпілих. Після цього разом зі спільниками вимагали в громадян гроші, щоб не розповсюдити щодо них різного роду інформацію. При цьому затримані погрожували постраждалим фізичною розправою, забирали в них документи тощо. Звичайно, потерпілі віддавали значні суми грошей, адже боялися зловмисників.
Загалом поліція задокументувала три факти вимагання молодиками грошей у громадян. Наразі продовжується збір інформації про потерпілих. Тож, якщо ви стали жертвою згаданих вимагачів чи маєте інформацію про інших потерпілих, повідомляйте правоохоронців. Прикордоннику, який на смерть збив пішохода, сьогодні обирали запобіжний захід. У суді чоловік просив дати йому домашній арешт. Мовляв, на службі буде приносити більше користі, аніж запротореному у СІЗО. Натомість сторона обвинувачення наполягала на триманні під вартою. Що вирішив суддя далі.
Смертельна ДТП сталося у Луцьку 30 серпня пізно ввечері на вулиці Єршова. Водій Ауді наїхав на двох пішоходів, які переходили проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Один з пішоходів загинув на місці, іншого госпіталізували до лікарні. Водій виявився прикордонником, тож розслідувати справу взялися працівники ДБР. Там повідомили, що чоловік перебував в алкогольному сп'янінні.
ДБР затримало водія, у нього взяли зразки крові для дослідження. Крім того, тест на стан алкогольного сп'яніння на пристрої Драгер показав, що рівень алкоголю в крові в 10 разів перевищує допустиму норму і складає 2,1 проміле.
У Луцькому міськрайонному суді водію обирали запобіжний захід. Як розповів прокурор, в разі доведення вини йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Підозрюється в тому, що він, будучи особою, яка керувала транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на пішохода, що призвело до його смерті. Санкції статті за вчинене ним кримінальне правопорушення передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
За словами прокурора, після наїзду на пішохода водій не зупинився. Так, принаймні, зазначили очевидці аварії.
Оскільки останній відразу після вчинення ним кримінального правопорушення, саме наїзду на потерпілого, не зупинився, продовжив рух на високій швидкості, що підтверджується показаннями свідків, наданих у кримінальному провадженні. В подальшому спричинив наїзд на попутний транспортний засіб Део Ланос, який рухався в його напрямку руху, після чого, знову ж таки, не зупинившись, продовжив рух і в подальшому був уже зупинений за допомогою іншої на даний час не встановленої особи в ході досудового розслідування. Однак з показань свідків це був водій транспортного засобу таксі.
Слідчий ДБР та прокурор клопотали, аби його відправили під варту на 60 діб. Своєю чергою захисник підозрюваного каже, вина прикордонника в даному злочині ще не встановлена, оскільки не було призначено та проведено жодних експертиз. Тому він і його підзахисник клопотали, аби запобіжний захід був у вигляді домашнього арешту. Мовляв, на службі він буде приносити більше користі, аніж коли сидітиме зачиненим в СІЗО. Між тим суддя запитує в чоловіка, чи вживав у той вечір спиртне і чому сів за кермо.
Учасники, я думаю, зміст ухвали зрозумів. Ви в той день вживали спиртне?
Так.
А чого сіли за кермо?
Я не знаю, що. Я і сам не можу це пояснити.
Не можете пояснити. Скільки ви багато випили?
Та я б не сказав, що багато. Просто, ну,
Ну, перший раз, як було ДТП, ви відчули удар, чому не зупинилися?
я зробив, дивіться, вони йшли по проїжджій частині.
Так.
Я побачив них десь за метрів 10.
Ну, почули удар, почули.
Зробив маневр вліво.
Так. Відчули удар.
Да, на деякий
Ви ж лікар, чому не зупинились, не надали допомогу?
час втратив керування.
Так.
На обочині стояв Ланос Део синього кольору.
Так.
Я зацепив його і став зразу за ним. І вже починав бігти до тих людей. Бо я ж зрозумів, що я зробив. Надавати допомогу, але я туди просто не добіг. До мене, ну, ми зустрілися на половині дорозі. Я пам'ятаю просто одного чоловіка в білій футболці, вони мене кинули під ноги і почали бити все.
Водій каже, їхав тоді на швидкості 50-60 км за годину. Чоловік додає, не хотів, щоб так сталося і готовий нести відповідальність перед родиною загиблого. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя ухвалює відправити підозрюваного під варту.
Тому з метою забезпечення належної процесуальної поведінки підозрюваного Левковця під час досудового розслідування даного кримінального провадження приходжу до висновку, що дане клопотання слід задовольнити, тобто застосувати до підозрюваного Левковця запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів без визначення розміру застави.
Тож підозрюваний в смертельній ДТП на Єршова буде під вартою до 28 жовтня. Хіба що в апеляційній інстанції їм вдасться оскаржити цю ухвалу. Є на це 5 діб. А поки ж чоловіка взяли під варту одразу в залі суду. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Матір поховала сина, а через деякий час її на смерть збив автомобіль. Сьогодні водію обирали запобіжний захід. Правоохоронці кажуть, він їхав п'яний, до того ж має непогашену судимість. Мова про трагедію, котра сталася у Луцьку на вулиці Клима Савури 30 серпня. Більше розповість Олена Лищук.
На місце смертельної ДТП люди принесли квіти. Тут загинула 56-річна лучанка. Жінка нещодавно поховала сина. Ще один зараз у Збройних силах. Так розповіли її сусіди. 2 дні тому жінку на тротуарі збив легковик. Він вилетів на неї і врізався у паркан. Водій БМВ сьогодні у наручниках. Йому ось-ось оберуть запобіжний захід. Чекає засідання і мама водія. Прокурор каже, що водій БМВ не мав права сідати за кермо.
Будучи позбавлений права керування, знову ж на шлях виправлення не став. Сів за кермо вказаного транспортного засобу, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Вже є дані по і драгеру, а також по крові, що він значний вміст алкоголю. Також враховуючи те, що він, будучи 8 серпня 2022 року позбавлений права керування, вже через місяць, саме 8 вересня 2022 року, сів за кермо без водійського посвідчення, про що є відповідні складені адмінматеріали.
Чоловік уже неодноразово сідав за кермо, будучи позбавленим такого права, каже прокурор. Більше того, лучанина уже двічі карали за п'яне водіння.
Був двічі в 2017-2022 році притягнутий за статтею 130 КУАП за водіння транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, тому вважаємо, що вказана особа на шлях виправлення не стала, будучи також, як зазначав слідчий, раніше судимою, судимість вказана є не погашена. Тому єдиний його можливий запобіжний захід, який відносно нього можна застосувати, це є тримання під вартою строком на 60 днів.
Раніше 38-річного лучанина уже судили за незаконне поводження зі зброєю. Тепер смертельна ДТП. Він каже, що не хоче бути під вартою. Мовляв, визнає вину і буде допомагати слідству.
Не думаю, що мене потрібно затримувати під арешт брати. Я слідству допомагаю і буду допомагати на даний час подалі.
Тобто співпрацюєте з слідством?
Співпрацюю з слідством.
І резон нема мені нікуди втікати і не те саме. Я свою вину визнаю. Ну, і
Чому сів за кермо, не каже.
Ви позбавлені дійсного посвідчення водія? А що ж ви керували ним? Можете пояснити?
Не можу.
Не можете.
Суддя вирішив, що поки триває слідство, водій БМВ буде під вартою. На нього одягають кайданки і в супроводі конвою ведуть до поліцейської машини. Далі – слідчий ізолятор. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Жителя села Жидичин підозрюють у збуті таблеток з вмістом наркотиків. Правоохоронці задокументували факти збуту 50-річним чоловіком пігулок з умістом метадону у Луцьку та Ківерцях. У Волинській обласній прокуратурі зазначають, що суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід.
За процесуального керівництва прокурорів Луцької окружної прокуратури 50-річному жителю села Жидичин Луцького району повідомлено про підозру в неодноразовому незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті наркотичних засобів. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, встановлюється причетність волинянина до вчинення і інших наркозлочинів. Зауважу, що за такі злочини Кримінальним кодексом України передбачено покарання до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Зібралися на негласний мітинг під стінами Волинської обласної військової адміністрації. Працівники Крупівського навчально-реабілітаційного центру невдоволені результатами конкурсу на посаду директора закладу. За результатами конкурсу перемогу здобула Юлія Гринчук, колишня директорка однієї з луцьких шкіл. Крупівські педагоги хочуть повернення колишнього директора Олега Дацюка. Той, до слова, фігурував у земельному скандалі. Ініціативна група вчителів зустрілася із керівництвом обласної ради, бо ж саме облрада – засновник і власник Крупівського НРЦ. Чим все завершилось, вже у підсумковому випуску новин розкажуть наші журналісти. Сусідське чаркування завершилось бійкою та заявою про побої і мордування. Таку справу розглядали у Луцькому міськрайонному суді. І хоча після конфлікту буквально наступного дня чоловіки між собою примирились і потерпілий до сусіда не мав жодних претензій та образ, але, як виявилось, заява не горобець.
Віктор та Максим – сусіди, живуть біля Луцька, разом чаркували, разом пішли до суду. Розповідають, конфлікт, який стався між ними 18 серпня ввечері, не вартий ламаного гроша.
Я проти
На свої гарячі голови поконфліктували, понаписували заяв до поліції, а коли охолонули наступного дня, то вже встигли стати фігурантами цілого кримінального провадження про побої та мордування, де один сусід обвинувачувався у цьому кримінальному проступку, інший виступав в ролі потерпілого.
Обґрунтовано обвинувачується в тому, що він своїми умисними протиправними діями, які виразилися в умисному завданні ударів, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень, вчинив кримінальний проступок, передбачений частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України, обставинами, які пом'якшують його покарання, щире каяття, обставинами, які обтяжують, не встановлено.
Сам потерпілий себе таким не вважає. Каже, звичайна сварка із сусідом, після якої вони потім помирились, ніхто його не мордував.
Прошу вас кримінальне провадження про нанесення тілесних закрити у зв'язку з примиренням.
Я теж нічого не заперечую. Ну, у нас все добре, ми примирилися.
Отож, ця судова історія, можна так сказати, завершилась хеппі-ендом. Сторони примирилися, ні в кого, ні до кого претензій немає. Однак цього судового засідання взагалі могло би не бути, якби один зі сусідів, який на гарячу голову написав на іншого заяву, знав би, що в нього є лише 72 години, щоби забрати її назад. Як пояснив прокурор, подібні кримінальні провадження як можуть розпочатись за заявою постраждалого, так, відповідно, за його ж заявою можуть і завершитись. Головне – встигнути, скажімо так, забрати заяву до скерування її до суду.
Це кримінальне провадження відноситься згідно статті 477 Кримінального процесуального кодексу до кримінальних проваджень у формі приватного обвинувачення. Тобто воно розпочинається за заявою потерпілого і може закінчитись за заявою потерпілого. Ну, очевидно, що потерпілий написав заяву вже після скерування обвинувального акту до суду, тому вже таке рішення про закриття кримінального провадження приймав суд.
Тож, здавалося б, звичайна нетвереза сутичка, але на вирішення якої довелося потратити державні кошти, бо ж відкрили ціле кримінальне провадження, задіяли правоохоронні органи, прокуратуру, судову систему, провели засідання. І все це через те, що люди не змогли одразу порозумітись без кулаків та заяв. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Під час війни, коли більшість коштів йде на підтримку наших захисників, надзвичайно важко знайти фінанси для розвитку спорту. Втім, про те, щоб діти Луцької громади росли спортивними та досягали нових висот, дбає і міська влада, і благодійники. До Луцька завітав і почесний президент Федерації хокею України, аби передати юним хокеїстам спорядження для нових перемог.
Десятирічний Давид займається хокеєм уже 5 років. Каже, цим видом спорту його захопив тато. І молодшого братика Єфима теж навчатиме грати в хокей.
Хочу стати популярним хокеїстом дуже сильно, щоб були в мене золоті руки.
Братику своєму молодшому ти б теж рекомендував хокеєм займатися?
Так, я буду йому допомагати, будемо ходити кожен день.
Щоб луцькі юні хокеїсти досягали ще більших успіхів, спорядження у дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2 привіз почесний президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін. Національна хокейна ліга передала все необхідне для занять за кордону Федерації хокею, а потім спорядження потрапило до юних луцьких хокеїстів.
Як ви бачите, і захисні шоломи, і ковзани, і наплічники, і нагрудники. Тобто те, що необхідно для того, щоб юний хокеїст міг вийти на лід. Ціль і завдання, щоб залишити можливість в ці складні часи доступу діткам до гри в хокей, враховуючи, що це спорт не самий дешевий.
Тренер з хокею Дмитро Цимбал розповідає, у його підопічних чимало успіхів. У хокей грають не тільки хлопці, а й дівчатка. А нове спорядження допоможе юним спортсменам досягати ще більше.
У нас в Луцьку займаються три вікові групи. Це близько 60 дітей. Ця форма – це допомога дітям, які от зараз тільки прийдуть до нас. Чи ті діти, які зараз виросли з формою, подягнути це, да, і батькам це набагато дешевше. Займаються від 5 років до 14. Це 14 – це у нас старша група 2009 року народження, яка в минулому році стала бронзовими призерами в своїй віковій категорії. Це вперше у нас в історії Волині ми зайняли третє місце.
Директор спортивної школи каже, що потенціал у юних луцьких хокеїстів є, особливо з підтримкою міської ради, яка є постійно та новим спорядженням.
Дуже вдячний, що Федерація хокею України приділяє увагу всім містечкам, і в тому числі і місту Луцьку, де розвивається хокей. І вони вже неодноразово привозили нам таку допомогу. Очікуємо ще в цьому році, також, як пообіцяв президент Федерації, що ще ми маємо отримати в цьому році таку допомогу.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте і нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Побачимось.
2 вересня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями без опадів. На заході температура повітря вночі 14-16, вдень від 20 до 29 градусів тепла. Схід – нічна температура плюс 17, плюс 19, денна від 29 до плюс 31 градуса. На півночі температура повітря вночі 12-14, вдень 25-26 градусів тепла. Південь – нічна температура плюс 17, плюс 19, денна плюс 30, плюс 31 градус. В центрі країни температура повітря вночі 13-16, вдень 27-28 градусів тепла.